У Чернівцях поступили в продаж абонементи на необмежене паркування двох видів. Однак ціни таких послуг вразили чернівчан. Тож чи готові містяни платити шалені суми за паркування в місті, дізнавались мої колеги.
У Чернівцях стартував продаж абонементів на необмежене паркування. Згідно із рішенням виконавчого комітету, універсальний абонементний талон, що включає оплату за послуги з користування будь-яким майданчиком для платного паркування авто, оператором якого є міськшеп, за день вартує 140 гривень, за місяць – 2100 гривень, а за рік – 14 тисяч гривень. Вартість вуличного абонементного талону, що дозволяє залишати авто на необмежений час на окремій вулиці, за місяць складає 700 гривень, а за рік – 6500 гривень. Однак чернівчани не готові віддавати такі суми за абонементи. Люди зауважують, запровадження таких нововведень зараз не на часі.
У мене не така велика зарплата, щоб платити. Я пенсіонер, для мене забагато. Не всі мають такі лишні гроші, щоб платити. Тому що можу раз в рік паркуватися, а я кожен день не паркуюся, я в Чернівцях.
Ця парковка не несе відповідальності ні за що, ні за речі, ні за машини, просто вона хоче гроші. Розумієте, ну тут невозможно так же ж. В центрі міста ні одного парковочного місця для таксистів. Ось з цього треба починати. Місця робити для таксистів.
Напевно, це завелика сума. Я думаю, що зараз не наразі таке підтримувати, тому що війна.
Я не готовий. Це дуже багато. Це дуже багато, ні, не готовий.
Своє обурення щодо таких цін на абонементи чернівчани висловили і у соціальних мережах.
Вся суть влади – як би побільше здерти з людей.
Від цієї ціни стає відразу зрозуміло, для кого ці парковочні місця будуть доступні. Хвала чернівецьким крадіям, не нажируться.
Це такі цінності наші воїни захищають на фронті?
Нагадаємо, рішення про встановлення вартості абонементних талонів на послуги з користування майданчиками для платного паркування авто для Чернівецького міського комунального підрядного шляхово-експлуатаційного підприємства ухвалили на минулому засіданні виконавчого комітету. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.